26 квітня. Ані подумки, ані під час святої сповіді не треба повертатися до провин, які ми визнали на попередніх святих сповідях. Завдяки нашому досконалому жалю, який випливає з любові до Бога, Ісус простив їх у тайній сповіді. Він сам став перед нами й нашими немочами, як кредитор перед боржником, що багато заборгував. Жестом безмежної великодушності Він порвав і знищив векселі, виписані нашими гріхами. Ми ніколи не зуміли б сплатити наші борги, якби нам на допомогу не прийшла Його божественна прихильність. Повернення до цих провин, бажання заново видобути їх із забуття для того, щоб ще раз отримати за них прощення, тільки тому, що ми сумніваємося в тому, чи вони насправді були великодушно відпущені, чи це не вияв недовіри до доброти, яка підтвердила прощення, знищуючи векселі наших гріхів. Нехай пригадування провин повертається, якщо це послужить зміцненню душі. Нехай постійно повертається думка про порушення справедливості, мудрості, безмежного Божого милосердя, та лише для того, щоб ми оплакували ці провини спасенними сльозами жалю і любові. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Маріє, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало Тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.